Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику дванадцятого та тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. дванадцятого та тринадцятого серпня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. А це значить, що наступив сприятливий час для посіву насіння редиски та дайкону, для посадки розсади овочевих та квіткових рослин. І це теж стосується і посадки полуниці, пересадка, посадка полуниці. А дехто ще й укорінює полуниці, і можна це робити. До речі, це можна було робити ще й в близнюках десятого та одинадцятого. І можна дванадцятого сьогодні та завтра тринадцятого при пересадці поливати всі рослини, всі розсадні рослини. Ефективними дванадцятого та тринадцятого будуть поливи та підживлення рослин. Підживлення, нагадуємо, робимо сімдесят відсотків тих добрив, які написані в нас по інструкції. Нагадуємо, що це знак стихії води. Рак – знак стихії води. Не можна в цей час проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб. Сьогодні та завтра несприятливі дні для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю цибулі, картоплі і інших овочів для тривалого зберігання. Ось такий у нас сьогодні короткий ранковий випуск, а справ досить багато. Бажаємо успіхів вам, усіляких вам гараздів, миру та добра. І до зустрічі сьогодні увечері. На все добре, бувайте здорові!